Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює, ось дивіться.
Один раз попался, а десять раз прошло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже <laughs> я вже починаю задумуватися.
И все, вы ж, вы ж, вы ж, вы ж сами это все, вот эти, вот эти вещи порождаете. Я, я что, я, я, ну, помогаю. Ну, еще если еще мне трошки и да, за это, это, не, это неплохо, это есть нормально.
Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв тисячу триста вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, навірно, не в одній двері. Він, жаль, дев'яносто з чимось відсотків українців займались би тим самим. І це треба жесть яку мать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. А ми ж хейтим тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть-чуть ниже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник – це даже якийсь директор ларька. Чи, я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там сто-двісті там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що. Везде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть. Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну,
Я веду до того, що кожен повинен думати за свій розвиток і достаток. Я вас буквально поведу за руку до результату. Легально, офіційно, чесно. Ваша задача легка. Із свого телефону будете поширювати правдиві українські новини. Ви можете прийти на живий відеоефір зі мною, поспілкуватись. В моєму профілі клацни на слово Іванчук інфо. Відповім на усі запитання. Не соромтесь, створіть зі мною достойну старість.